Вітання усім! Ви на каналі Косметика Сови. Сьогодні у нас відео покупок. Збігала я в копієчку і вирішила закупити дешевих бюджетних косметичних засобів. Вклалася орієнтовно до тисячі гривень, тобто найбюджетніша косметичка, яка тільки могла бути. І в мене вийшов ось такий мішочок з покупками. Власне, хочу протестувати ці засоби і поділитися з вами першим враженням. Отож, давайте подивимося, що тут є. Ідея зібрати бюджетну косметичку виникла сама собою, бо деякі засоби в мене вже закінчуються, і хотілося спробувати щось недороге, щось доступне, те, що продається всюди, і побачити, який з того буде результат. Звичайно, я не розраховую на те, що крем за сто гривень буде настільки класним, як крем за п'ятсот, за шістсот гривень, але можна спробувати зробити щось з цим, і, власне, мені цікаво, чи це вийде. Отож, давайте подивимося на покупки. Перше, що я купила, такі антибактеріальні вологі серветки. Вони мені потрібні для очищення пензликів, і також використовую їх загалом для, ну, для косметичних цілей. Так, взяла на пробу ось таке рідке мило від Naturel. Воно, знову ж таки, дуже бюджетне, тому що Копієчка – це мережа, де продаються максимально дешеві товари. Закінчувалися в мене також ватні диски. Це, знову ж таки, найдешевші диски, які там були, в районі двадцяти-двадцяти п'яти гривень, ціна вісімдесят штук. У мене є з собою цінник, тому я обов'язково перевірю по чеку і подивлюся, що там і скільки коштувало. Взяла ось такий крем від Nivea, буде слугувати за праймер, спробую щось на ньому зробити, не знаю, що вийде. Він був на акції сімдесят дев'ять гривень. Далі спонж для макіяжу. Хоча в мене є спонж і досить непоганий, але я вирішила спробувати, наскільки добрими в макіяжі можуть бути, власне, такі спонжики із дешевого магазинчику. Далі тональний крем. Взяла ось такий бренд Baolishi. Не знаю чому, але от в тих дешевих маркетах чомусь завжди продаються такі маловідомі бренди, про які взагалі ніхто ніколи не чув. Це просто дикий Китай і, власне, ну, сподіватися на те, що це буде класний продукт, не варто, але хочу протестувати це на камеру і зняти відео макіяж, бо цікаво, як, як воно взагалі працює і чи варто витрачати свої кошти чи ні. Тому що, наприклад, за тих самих, за ті самі кошти, за які я купила цей тональний крем, можна купити бюджетний, недорогий, непоганий тональний від Eveline. Там величезний вибір і можна підібрати, і результатом ви там будете точно задоволені. Але я не знаю, як, як з оцим бути. Тому хочу спробувати протестувати. Далі взяла консилер. Це бренд сі сі. Я навіть не знаю, що це за бренд, але знову ж таки мені здається, що це Китай. Зараз я подивлюся і вам скажу, чи це Китай, чи не Китай.
Тут навіть не пише, тут просто пише виготовлено і придатно до. І все. Чий, чий цей е, консилер, не, не зрозуміло. Тут є е, рідкий консилер, він, ох, він виглядає ось так. Ну, він як, боже, він як водичка, чесно. Дуже рідкий, мало пігментований, бачите, він взагалі нічого не перекриває. І коли наносите, ну дійсно, такий як вода. Цікаво, чи є тут запах. Запах дуже хімічний. Запах дуже хімічний, і мені, якщо чесно, трішки лячно наносити це на обличчя, але чого не зробиш заради цікавості. І ось такий коректор. Коректор, звичайно, такого жовтезного відтінку. Я не знаю просто, кому він може підійти. А ні, бачите, на шкірі він виглядає не так. До речі, коректор набагато кращий, тому будемо робити е, висвітлення за допомогою коректора. Ну, ось так, ось так воно виглядає. Смішно. Смішно і лячно. Добре, йдемо далі. Далі в нас е, бронзатор. Бронзатор від е, Dodogirl. До речі, Dodogirl я довіряю, тому що це гарна турецька фірма, турецький бренд, і там досить непогані продукти. Тому я сподіваюся, що тут, бачите, який він пігментований. Це бронзуюча пудра. Ну, досить непогано, тільки блискіток тут явно забагато. Блискіток тут реально багацько, і я не знаю, як, як це буде. Ну, він дуже має такий рудий підтон, і воно мені буде на шкірі виглядати трохи, трохи так собі, але буду пробувати. Тут таке гарне тиснення, і бачите, воно виглядає, я отут провела руками і вже пальцями, і вже виглядає, що воно замилюється трішки. Ну, не знаю, спробуємо. Ну, те, що блиск буде, це точно. Тут уже ніякого хайлайтера не потрібно з таким, з таким бронзатором. Так, тут у мене відтінок четвертий, ні, відтінок восьмий, відтінок восьмий, і е, це є Китай. Це є Китай. Хоча я знаю, що цей бренд турецький Dodogirl. У мене було декілька палеток, і я дуже задоволена якістю, тому що вони гарно тушуються і досить, досить приємна ціна, доступна ціна. Далі, в мене закінчувався крем під очі. Я розумію, що це не для макіяжу, але тим не менше взяла. Бренд Зая провірено, бюджетно, недорого і якісно. Можу рекомендувати. Цей крем йде просто зі зволожуючим ефектом. Він не йде, тут написано антивіковий, проти зморшок, але зрозуміло, що це маркетинговий хід і насправді такого результату може і не бути. Тому не варто себе тішити ілюзіями, бо все-таки дійсно бренд дуже бюджетний, але для того, щоб шкіра була наповнена вологою, для того, щоб не було ось цих заломів після сну, коли ви зранку прокидаєтеся, то цей крем вам підійде, можете його спробувати. Він підходить як для вікової шкіри, так і для молодої шкіри, тобто це досить непоганий бренд, і вони також Вони також намагаються давати в свої продукти складники гіпоалергенні. Тобто можете не хвилюватися, що будуть якісь проблеми, бо зона під очима дуже чутлива. Далі, вирішила спробувати ось цей мега розрекламований тінт для брів. двадцять чотири години водостійкий. Я не хочу в це вірити, бо боюся потім, як його змивати, але побачимо зараз, як він виглядає. У мене тут коричневий відтінок, там був ще відтінок сірий, кавовий, світло-коричневий і ще один, якого я навіть не могла прочитати, але я взяла власне коричневий, тому що, думаю, ну, у мене до підтон волосся якраз воно нормально підійде і брови не будуть так сильно виділятися. Давайте подивимося, як це все виглядає. Він, бачите, тут запакований цей тінт. Зараз ми його відкриємо. До речі, тінти з таких бюджетних брендів можуть бути і непоганими, але це залежить від того, які складники. Це залежить від умов зберігання, бо тому що дуже часто в таких магазинах продають же косметику, яка, ну, скажімо так, не дуже якісна. Бачите, який тут фетровий цікавий кінчик. І зараз спробуємо щось намалювати. Ну, досить непогано. Дивіться, досить непогано. Виглядає як брови, повторює, повторює е, обриси брів цей тінт. Можна, можна з ним щось зробити. І пробуємо стерти. А ні, не стирається. Супер, він стійкий, дійсно стійкий. Супер, задоволена. Не знаю, чи двадцять чотири години, але зроблю макіяж і проходжу з ним день і спробую зробити якісь висновки вже після цього. Від, знову ж таки, від бренду джі сі, напевне, джі сі все-таки. З мене є пудра, пудра матуюча, пудра перший відтінок світла. Так, зараз спробуємо її відкрити. Яким боком вона відкривається, це, звичайно, <laughs> загадка. Не можу, не можу її відкрити. Ну як же ж так? О, бачите, до чого, до чого в нас дійшов прогрес. <laughs> Відкривається пудра ось так, я її мало не зламала. Давайте дивитися, яка вона. Слухайте, вона така приємна на дотик, дійсно як шовковиста. Мені здається, що тут буде ефект, знаєте, такого легкого фотошопу на шкірі. Приємно, приємно. Виглядає дуже такою, бачите, дрібною і шовковистою, але я боюся, що вона, відчуття, ніби вона тане на шкірі. Я боюся, щоб вона мені потім не була, просто не підкреслила всі нерівності, бо все залежить від тонального крему. Якщо класний тональний, то пудра може бути, звичайно, і бюджетна, вона просто там під, підкоригує якісь недоліки шкіри, але коли пудра погана, коли тоналка погана, то це, це може бути провал. Ну, спробуємо, спробуємо в наступному відео подивитися, що з цього вийде. Так, щось тут ще є. Ага, бачите, тут є ще ось такий диск. Ну, я такими дисками ніколи не користуюся, я завжди беру пензлики, мені так зручніше. Хоча цими дисками буде дуже таке Дуже покриття плотне і, відповідно, зможете замалювати там якісь, якщо там почервоніння або ще щось, то тоді можна використовувати цю пудру і, напевно, так замальовувати. Я собі так думаю. Не знаю, який в неї результат буде, але тут, до речі, щось видно, це клей потік чи що? А для чого тут клей був? Що тут клеїли? Дзеркальце якесь? Не розумію. Ну, бачите, ось тут видно такий <laughs> шмат клею добрий. От, виглядає досить непогано, ну, відчуття в руках дешевого пластику. Чесно, упаковочка дешева, але непогано. Поки нова, то непогано. Дивимося далі. Для очей, оце найцікавіше. Для очей підібрала собі туш. Зараз вам покажу яку. Для очей взяла туш із збільшенням об'єму, і вона складається з двох частин. Чесно зізнаюсь, я таки тримаю в руках вперше. Так, зараз. О, добре. Тримаю таку туш в руках вперше, тому що в мене ще ніколи не було е, подібних е, щіточок. Давайте так, спочатку перший крок. Дивимося, яка тут, який тут аплікатор і чи зручно буде ним наносити. Ой-ой-ой. Мені здається, що я цим нічого собі не промалюю, ніяк вії не промалюю, а повідбивається ця туш всюди, тому що дуже незручна щіточка виглядає. Ну, в принципі, такі щіточки підходять для об'єму, але як, як вона, ця туш буде себе поводити, оце цікаво. Так, і другий аплікатор, дивимося на другий. То я маю використовувати і перший, і другий, ну другий такий самий. Я не розумію, а в чому сенс? Це ж одна і та сама щіточка, ні? Так? Це одна і та сама. Ага, все зрозуміло, бачите? Цей е, перший аплікатор, перша насадка просто знімає з туші залишки. Бачите? Знімає залишки, і вже тоді ви використовуєте туш, е, вже така щіточка більш суха. Ну, нічого надзвичайного. А чого я хотіла? Двох, <laughs> двох щіточок, так? Так, і ось тут інструкція, як це все використовувати. Звичайно, інструкція на англійській мові. Ну, нічого, будемо, будемо тестувати, будемо пробувати. І тут в нас, ага, тут навіть намальовано, як це все працює. Тобто, перша ви отримуєте вузьку таку щіточку, хоча б я не сказала, що вона дуже там вузька, тільки почищена від залишків туші, а друга це, власне, напевне, і для об'єму підходить. Тут у мене відтінок чорний, чорний колір. Буду пробувати. Ця туш не є водостійкою, знову ж таки, бренд Baolishi, Китай, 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 китайський, не знаю, <laughs> як воно буде. Ну, нічого, спробуємо. Так, наступне, це, це є щось мега цікаве. Тут в мене помада, а тут А тут що? Також помада. Давайте дивитись. Помада в олівці. Я шукала олівець для губ, побачила цю помаду. Ну, відтінок досить таки непоганий. Так, відтінок такий е, лайтовий, е, під рожевий е, підтон для повсякденних макіяжів. А цей коричневий, це, напевне, буде для брів. Ось такий. Ну, я не думаю, що для губ, бо для губ він занадто темний, і це би виглядало дуже, дуже страшно на губах. Але пише, що це олівець, зараз, олівець для губ. То я не знаю. Ну, одна частинка для губ, напевне, інша для очей. Знову ж таки, це Китай, а який бренд? А який бренд тут не пише. Не пише. Просто пише, що це олівець для косметичних потреб. Хитро, хитро. Але класно те, що мені подобається ось такий формат, коли можна один продукт використовувати в двох, в двох якихось цілях. Це досить, досить зручно і непогано. Добре, далі покажу вам, що в мене є для очей ще. Взяла підводку. Підводка в фломастері, мені зручно так користуватися. І знову ж таки, бренд Baolishi, упаковочка класна, виглядає це досить непогано, щоб воно було настільки якісним. Повторюю, я брала найдешевші продукти, які можуть бути використані для макіяжу, тому що я знаю, що в нас в маленьких містечках загалом, не тільки в нас, але взагалі в маленьких містечках з косметикою такою дійсно класною, дійсно якісною, трішки туго. І тому люди купують те, що бачать на поличках в магазинах. А на поличках в магазинах вони не завжди бачать якісні речі. І мені, власне, цікаво створити з цими, з цими косметичними засобами якийсь макіяж, подивитися, що з цього вийде. Ну, непогано, малює, малює, трішки, трішки так грубувато, але нічого. І, до речі, тут пензлик, оцей кінчик фломастера дуже твердий, тому стрілочки будуть яскраві і великі. І, до речі, не стирається, дивіться, знову ж таки, непогано. В плані стійкості все ок, претензій немає. Тінт тримається, ось не могла його стерти, і точно так само тримається і підводка для очей. Далі, підходимо до найцікавішого. Я просто не змогла пройти повз, хоча в мене вже другий ящик з помадами, але я не змогла пройти повз і взяла дві помади. Просто на затест. Одне – це блиск для губ, це навіть не помада, це блиск для губ. Який же ж це бренд? Нарешті, українське, знайшла Color Intense, мій улюблений, до речі. У мене є блиски для губ від цього бренду, але вони в форматі е, таких, е, в форматі тюбиків, а тут, бачите, ось такий флакончик Jelly Gloss. Цікаво, як, який тут аромат. Перепрошую. Це мій телефон. Я завжди знімаю відео В форматі першого разу, тому що е, я завжди щось е, говорю, щось е, собі е, придумую, що сказати, і намагаюся це все робити живим, і не хочу просто, щоб воно потім якось монтувалося десять разів і виглядало дуже штучним. Дивіться, який гарний блиск для губ. Дуже, дуже такий вологий і ефект сяяння чудовий. Тут безліч дрібненьких частинок, але їх тут не видно. Тобто все буде дуже, дуже так максимально натурально. Дуже мене тішить те, що українські бренди дешево роблять дійсно якісні продукти. Будь ласка, придивіться, я вже декілька разів говорила, бренд Color Intense. Якби я побачила від нього тональний крем, я би обов'язково його купила. Тому що, наскільки я знаю, контуринг там просто шикарний. Тобто ви можете цей контуринг від Color Intense порівняти з контурингом від Ламель. Це буде мати приблизно той самий ефект. Хоча бренд Ламель, він йде вже більш дорогий. Ну, я не скажу, що він надзвичайно дорогий, але він дорожчий. А в теперішніх реаліях хочеться трішки економити, тому краще звертати увагу на щось більш бюджетне, але якісне. І наступна помада, яку я взяла, це бренд Color Castle. Не прочитаю, тут, тут дуже, дуже якісь такі завитки надзвичайні, і важко, і важко прочитати. Більше нічого про помаду немає, ось є тільки штрих-код і, і все. Ну, я підозрюю, що це би мала бути матова помада для губ, яка би мала засихати і залишати після себе аромат карамельок. Помада пахне карамельками, і залишати після себе приємний колір на губах. Ну, тут я з відтінком не вгадала, відтінок дуже е, насичений і відтінок дуже яскравий. Мені таке не подобається, я думала, воно буде трішки приглушене. Бачите, ось тут як виглядає. А насправді от. І з самого аплікатора видається дуже багато продукту. Мені таке не подобається. Але нічого, не будемо наїжджати раніше часу на бюджетні продукти, вони можуть бути ще якісними. Тобто будемо це все тестувати і вже в затестах подивимося, як, як це буде виглядати і який результат. Наступне. Взяла я дві масочки для обличчя. Ці масочки, знову ж таки, від китайського бренду Haokali, Haokali, якось так, напевне. Одна із кокосом, друга з апельсинкою. Зараз в цьому маркеті, в цій мережі проходять класні акції на маски для шкіри, і там одна маска за дві маски за ціною однієї. Але перед тим вони піднімають ціну на маски, відповідно, коли ви купуєте одну маску, ви автоматично платите за другу. І, ну, в принципі, ця акція, акція без акції. В нас таке люблять робити, але тим не менше.
Взяла ці масочки, тому що вони ніколи лишніми не будуть. Я вже тестувала декілька таких масок, мені дуже подобається те, що вони мають класний ефект зволоження. Зволоження і живлення шкіри. Все. Це те, що повинна робити маска. Те, що тут пише, що вона відбілююча, зволожуюча, ну так, зволожуюча, але відбілювання ні, бо тому що тут замало вітаміну С, щоб отримати цей ефект. Але для зволоження шкіри обов'язково, тим паче зараз весна, шкіра є виснаженою після зими, потрібно якогось додаткового догляду і ще більше зволоження. Добре. Далі покажу те, що, по що я, власне, йшла, окрім тонального крему, що мені було дуже потрібне. Це дві палетки тіней. Можете сміятися скільки хочете, я просто не можу себе зупинити, коли я бачу палетки тіней. І якщо раніше я намагалася якось звертати увагу на ті бренди, які там більш популярні, то зараз я готова купувати і тестувати будь-які, навіть бюджетні бренди, тому що я думаю, що там теж можна знайти щось якісне і недороге, і класне. Знайшла дві палетки. Подивіться, яка краса. Dodo Girl. Ну невже повз них можна було пройти? Подивіться, яке оформлення. У мене такі мініатюрки викликають захват і задоволення. Я одразу хочу скупити, там, до речі, було ще дві, тобто чотири палетки, і їх можна було купити по досить привабливій ціні. Такі дві палеточки, і вони є з блиском. Зараз я розпакую і подивимося. Чесно вам зізнаюсь, я в захваті від цих, від цих тіней, тому що вони, вони чудові. Дивіться, які вони класні. Оцей фіолетовий, це бусковий навіть. Давайте подивимося, які вони. Давайте зробимо навіть свочі, тільки так, щоб... О, давайте отак. Свочити. Дуже приємні, злегка вологі, майже кремові. Подивіться, яка пігментація. Бачите? І скажіть, є сенс переплачувати за щось дорожче, коли можна взяти дійсно якісне, недороге і мати той же результат? Подивіться. І це просто на непідготовлену шкіру. А якщо нанести під, на праймер? До речі, це не праймер? Ні, це не праймер, це, це тіні. Ось такі. Вони підійдуть для того, щоб відтінки між собою тушувати. Ну, краса, ну подивіться. Ну, хіба не краса? Мені дуже подобається, я, я вже задоволена. Ну, цей, правда, трішки не такий, як виглядає тут, бо він тут ближче до смарагдового, ну нічого. Будемо, будемо щось з цим робити. Подивіться. Так, і ще один відтінок у нас залишився, найтемніший. Давайте його десь тут вам покажу. Подивіться. З цією палеткою можна зробити собі класний макіяж. І палетка недорога. За палетку я заплатила в районі ста гривень. До ста гривень. Недорого, класно і якісно.
Якщо, наприклад, купувати палетки десь в магазинах косметичних, то заплатити набагато дорожче. Можна пошукати в Єві, звичайно, можна пошукати на мейкапі, але, знову ж таки, розумієте, що на мейкапі буде ціна дорожчою. В Єві також, якщо не попадете на акцію, то буде ціна дорожчою. А зараз переплачувати, ну, таке собі. Так, і ще одна палетка, це палетка Mint. Так? Зараз ми її відкриємо і подивимося, яка вона всередині. Подивіться. Ця мені подобається навіть, навіть більше за ось цю. І оформлення тут просто на вищому рівні. Головне, щоб косметика приносила не лише, е, е, мала не лише результат, але приносила естетичне задоволення. Коли ви тримаєте в руках палетку, ви повинні хотіти нею, е, хотіти зробити макіяж з цими відтінками. І, власне, ось ці палеточки, вони якраз так і виглядають. Подивіться, які відтінки класні. Я в захваті. Я ще хочу подивитися на ось цей синій, який він, чи дуже він насичений. Краса. Подивіться. Подивіться, яка краса. Мені подобається. Я в захваті. Буду робити макіяж. От, тепер давайте подивимося по цінах. Так, зараз я тільки повитираю руки від свотчів і будемо дивитися. Тінт, до речі, не стирається. Тінт просто невбиваємий. Попробую зняти його за допомогою міцелярки, але не впевнена, що буде якийсь результат. Побачимо. Добре, давайте дивитися, що я тут накупила. Так, так, так. Зараз давайте подивимося. Мило. Мило мені обійшлося у двадцять чотири п'ятнадцять. Ось це мило бананове, там двісті п'ятдесят мілілітрів, так? Ні, п'ятсот мілілітрів. п'ятсот мілілітрів мені обійшлося у двадцять чотири п'ятнадцять. І ще сімдесят вісім копійок знижки. Так, серветки вологі обійшлися у п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Ну, вони антибактеріальні, тому, тому така ціна. Далі, олівець-маркер для брів обійшовся у сімдесят шість дев'яносто, але в мене спрацювала знижка, тому вийшло п'ятдесят дев'ять вісімдесят. Далі, крем універсальний Нівея обійшовся у сімдесят дев'ять дев'яносто. Він був на акції, ось цей, який я буду використовувати як праймер, тому що праймера в магазині не було, а відповідно потрібно щось, чимось його замінити. Далі, підводка для очей обійшлася в двадцять одну гривню двадцять чотири копійки. Ось це, ось це мені обійшлося в двадцять одну гривню. Я не знаю, який тут буде результат і наскільки якісним він буде, але за таку ціну, ну, побачимо, що з цього вийде. Далі, ватні диски сімдесят п'ять дев'яносто. Так, ватні диски сімдесят п'ять дев'яносто. Так, а чому вони такі дорогі? Я чомусь думала, вони будуть дешевші. Тут вісімдесят штук. І натурель вони мають бути, не знаю, якась така дивна ціна за ватні диски. Можливо, я не туди подивилася. Та ні, сімдесят п'ять дев'яносто ватні диски.
Так, далі крем під очі обійшовся у дев'ятнадцять дев'яносто. Ось цей від Заї. Так, далі спонж для обличчя кольоровий обійшовся в сто дев'яносто дев'ять гривень. Два. Я не розумію, що це таке, як, як цей чек прочитати, тому що це щось нереальне. Далі тіні для повік дев'яносто дев'ять дев'яносто, пудра для обличчя сто двадцять дев'ять дев'яносто, тональний крем дев'яносто дев'ять дев'яносто, коректор консилер шістдесят дев'ять дев'яносто, туш двадцять дев'ять дев'яносто, <laughs> туш двадцять дев'ять дев'яносто. Ось ця туш мені обійшлася у двадцять дев'ять гривень дев'яносто копійок. Я в захваті, я вже бачу цей шикарний макіяж на вечір. Олівець для губ обійшовся у тридцять дев'ять дев'яносто, але там спрацювала знижка і він вийшов за, за десять копійок. Там була, напевно, якась акція. Помада тридцять шістдесят дев'ять дев'яносто, але спрацювала акція. Блиск для губ за десять копійок, пудра для обличчя п'ятдесят дев'ять дев'яносто, маска для обличчя двадцять дев'ять дев'яносто, вісім дев'яносто. Я не розумію, чому так. Там одна мала піти в подарунок. Так, і ще батончики ми взяли, і тут ціна за батончики. І загалом по чеку в мене вийшло тисяча сто двадцять дев'ять гривень вісімдесят три копійки. Ось такий чек в копієчці, з яким я не розібралася, тому що чомусь в мене по, е, в тому чеку тільки одну палетку пробили. Але при тому спонжі вийшли за сімдесят дев'ять гривень для диски для демакіяжу. Якось це все так собі дуже, дуже дивно. Тіні для повік. Бачите, ось тіні для повік. Не знаю, як, як тут цей чек вибивали, як, як це все робили, але якось, якось ніби сума вийшла і велика, але я не розумію, чому, от, наприклад, тіні не пробили, а дійсно спон-, диски для макіяжу коштують таку ціну, і спонж для макіяжу, який обі-, який обійшовся в сто двадцять дев'ять гривень. Хоча він був там, здається, п'ятдесят гривень чи шістдесят, якась така була його ціна. Давайте подивимося, до речі, який він. Ух, цим спонжем, цим спонжем можна вбитися, я вам кажу. Це щось таке, це щось таке прорезинене, це просто, це просто резина. Я не знаю, як ним, як ним треба буде наносити тоналку, але ми обов'язково зробимо з цим всім відео бюджетної косметички. Я запрошую вас до перегляду, відео буде одразу після цього відео. Подивимося, що в нас вийшло і який результат з бюджетного макіяжу. Щиро дякую всім за перегляд. Ви були на каналі Косметика Сови. До речі, я показала вам батончик. Ось батончик Бісконті. Дуже класний, з солоною, це брауні, а там ще є солона карамель. Дуже смачний, м'ягенький і калорійний. Дякую всім за перегляд, всіх обіймаю, бажаю мирного дня. Ваша Сова.